В Україні кажуть, під рушником пройти, щастя долю свою знайти. Ви знайшли один одного. Тож закріпіть це щастя, пройшовши під рушниками. Просимо вас. Хай завжди буде легка дорога, хай щасливо вам, дівчата, путь.
Як тебе фотографують, я тебе повертаю. Света со своими артистами.
Для вас грали учні музичної школи номер три, концертмейстер Євген Вікторович Дондук під керівництвом Світлани Павлівни Животової, доньки родини Гайових, присутніх сьогодні тут. Друзі, ще раз вітаємо оплесками.
Сьогодні золоті, смарагдові, діамантові ювілеї святкують рідко. Таких подружніх пар небагато. І тим вони цінніші. Саме таких ювілярів, як ви, мають на увазі, коли говорять, що їх шлюб укладений на небесах. Кожна з подружніх пар, присутніх тут, в цій залі, пройшла свій життєвий шлях по-своєму. Але всіх вас об'єднують ознаки благополучної родини. Ви будували своє подружнє життя на таких цінностях, як любов, взаємна повага, здорова морально-психологічна атмосфера. І, до речі, спеціальність поглядів на різні життєві ситуації, розуміння найголовніших відтінків настроїв один одного. І, як результат, кожна подружня пара має дітей, онуків та правнуків, які вклали віру в людську красу, душевний спокій та рівновагу. Ваше подружнє життя – це чудова книга подій. Чудова книга подій кохання, чудова книга подій сімейних радостей та турбот, де гармонійно поєднуються інтереси сім'ї та суспільства. Кожна з вас в той далекий час, коли ви познайомились, з моменту свого знайомства, з моменту своїх ніжних почуттів і шлюбу відвідали будинки урочистих подій. І так відбувається завжди, від тих часів і до сьогодні. Тож, шановні ювіляри, багато років ви назад закохані та схвильовані промовили слова згоди на створення нової сім'ї, чекаючи від шлюбу позитивних змін у своєму житті. Ваші надії здійснилися, правда? І це не даремно, саме тому ви сьогодні тут. Адже до щастя стежина стелилась, і двоє зустрілись на ній. Вона їх серця поєднала, даруючи радість надій. Вам в парі судилося стати на вишитий щастям рушник. Свої кохання і вірність ви зберегли на весь вік. В нашому місті вершиться багато хороших справ, однією з яких є турбота про людей, зокрема про білоцерківські сім'ї. Так, в місті на сьогодні діє програма сприяння соціальному становленню та розвитку молоді і підтримки сім'ї на дві тисячі шістнадцятий та двадцятий роки, якою опікується відділ у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. Ця програма, окрім іншого, передбачає допомогу родинам, в яких народилися двійні, Відповідно до неї також виділяються кошти сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, а от як ніколи потребують сторонньої допомоги. Сьогоднішній наш захід – це також маленька яскрава грань, грань такого великого, безцінного діаманту, який відшліфовується задля людини, для того, щоб жителі нашого міста відчували увагу до себе зі сторони міської влади та громади. Тож саме тому, саме зараз для наших вельмишановних подружніх пар та їх гостей звучать слова вітання від радника міського голови Миколи Анатолійовича Антонюка.
Дорогі ювіляри, шановні гості, сьогодні вашими гостями є ваші діти, онуки, правнуки, можливо, і праправнуки. Дозвольте мені від імені міського голови Геннадія Анатолійовича привітати вас із таким поважним сімейним стажем. І традиції, які є в місті Біла Церква, а саме зібрати ось тут, де народжується сім'я, де видаються свідоцтво молодим подружнім парам, які вирішили створити цю сім'ю, зібрати саме вас, тих, хто прожив подружнім життям п'ятдесят і більше років. Це така велика привілея, яку ви дозволяєте нам зробити, щоби ось той репортаж, ті фотографії, які будуть сьогодні засняті, ми могли розмістити і показати молодому поколінню, що з вас необхідно брати приклад. Приклад любові, довіри, підтримки. І тоді все у тих людей теж вдасться. І що це не порожні слова, що це є приклад ось такий живий, коли збирається велика-велика родина на чолі саме з такими подружніми парами, то це більше переконливо працює, ніж будь-які слова. Я думаю, що кожен сьогодні із вас може дати пораду молодим і скаже, щоби це все відбулося, п'ятдесят років спільного життя, що це не так просто, але це можливо. Треба любити, підтримувати, інколи прощати, і все буде, все буде добре. Хотілося б подякувати вам за ваше життя. Починалося воно дуже і дуже непросто, тому що переважна більшість – це Ви народилися під час війни та після, створювали свої сім'ї, коли розбудовувалося народне господарство, і ви в тому брали участь. І якщо сьогодні скласти ваш трудовий стаж, то вам буде чим пишатися. І розказати про кожну пару, що створили навіть у Білій Церкві проживаючи, теж є чим пишатися. І є чим пишатися перед своїми дітьми, онуками. І хотілося б сьогодні, я думаю, що не помилюсь, якщо від всіх вас побажаю всім молодшим поколінням від вас, щоб у них так само склалося добре життя, і колись, кожний в свій час, їх так само запросили на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять років подружнього життя, і їх так само вітали, а вони пишалися своїми здобутками в сімейному та цивільному житті. Я хотів би до всіх своїх слів ще сказати таке. Е, велика вдячність жінкам, які тут присутні. Бо я абсолютно переконаний в тому, що через те, що ваші чоловіки сьогодні ось тут, а ми знаємо, що різниця в вікові між в Україні чоловіків і жінок приблизно десять років. А ваші чоловіки в кого одного віку з вами, а в кого навіть старші, але що вони сьогодні тут, що вони так класно виглядають, такі джентльмени, це заслуга тільки вас, тільки жінок. І за це вам щира і щира вдячність. Мужики, дякуйте своїм жінкам, що ви є. Я вітаю вас зі святом, бажаю успіху і всього вам самого найкращого, щоб благополуччя, любов супроводжувала вас стільки, скільки відміряно вам Богом. Тож сьогодні вас зі святом.
Шановні друзі, подяка Білоцерківської міської ради вручається подружжю Мартинюки Володимира Дмитровича та Наталії Володимирівни. Більш півстоліття ви прожили в любові та злагоді, зуміли зберегти почуття у всіх випробуваннях, виростили своїх дітей гідними людьми і допомагали тим, щоб хто їх цього потребував.
Тримати, а це вам, а це вам на подарунок.
Змінюються дні, тижні, місяці, роки, десятиліття, тільки ваша любов незмінна. п'ятдесят років прожили разом. Подяка вручається Олександру Федоровичу та Вірі Іванівні Вальчикам. Будь ласка.
Подружжя, які прожили п'ятдесят років разом.
І ми вас вітаємо. Це вам на пам'ять. Це вам. Щоб так само було такою гарною ще багато-багато років. А це вам на двох, тут подарунок якраз на двох. Всього вам самого найкращого.
Подяка Білоцерківської міської ради вручається подружжю Негодів Івана Петровича та Марії Іванівни. Просимо, будь ласка, п'ятдесят років подружжя прожили разом.
Я вас вітаю. Це вам на пам'ять, дайте вас щастя, здоров'я. І це вам теж на двох і на пам'ять.
Подяка вручається подружжю Волошиних Володимиру Васильовичу та Ніні Яківні. Будь ласка, вітаємо і підтримаємо. п'ятдесят років прожили разом.
Вам на пам'ять, вам на квіти, це вам самого найкращого. І теж на двох в тому букетику.
Вручається подружжя Мацкевичі Віктору Антоновичу та Вірі Іванівні, які прожили разом п'ятдесят один рік. Зустрічаємо і, і вітаємо, друзі, підтримуємо.
Я вас вітаю. Це вам на пам'ять. Отак, щоб все було добре. Всього самого найкращого, здоров'я.
Вручається подяка Білоцерківської міської ради подружжю Анатолія Георгійовича та Галини Іллівни Бандурам. Зустрічаємо п'ятдесят два роки подружжя разом.
О, він зараз тільки дайте. Вітаю. Це вам на пам'ять. Це вам. Всього самого найкращого. Дякуємо за вашу працю, за ваші всі таланти, які ви маєте.
Вручай. Подяка вручається подружжю Дроздових, які разом п'ятдесят сім років. Підтримуємо і вітаємо, друзі.
Вітаю. Бажаю здоров'я, це вам на пам'ять. Вітаю. Дайте. Всього вам самого найкращого. Це вам на пам'ять. На двох.
Вручається подяка подружжю Степурів Івану Григоровичу та Софії Миколаївні, які разом п'ятдесят вісім років.
О! Вітаю. Дай Бог здоров'я. На пам'ять. Це вам. Дайте вас дуже. Думаю. Це на вас вам на двох.
Подяка вручається подружжю Гайових Павла Федоровича та Валентині Кузьмівні, які разом п'ятдесят дев'ять років.
Вітаю! Бажаю здоров'я, всього самого найкращого, успіху. Спасибо. Це вам на пам'ять. Так. Дайте Бог допомогти. Артилері... Артилеристи, щоб стріляли. Спасибо.
Вручається подяка Білоцерківської міської ради подружжю Гончаруків Олега Анатолійовича та Капіталіни Георгіївни, які разом шістдесят один рік, друзі, ваші оплески!
п'ятого грудня чи січня? п'ятого січня буде шістдесят два. Ну, будемо віддільно вітати вас. Вітаю, всього самого найкращого, це вам на пам'ять, це вам, дай Бог здоров'я. До сімдесяти, тут, тут зустрічаємося на сімдесят років.
Свято продовжуємо, дружньо вітаємо і келихи шампанського ми піднімаємо. Просимо вас!
За щастя, за здоров'я, за вашу любов і многое вам літа. За вас. Всі, я думаю, що підтримують.
Тож нехай цей кришталевий дзвін бокалів нагадає вам про всі щасливі роки вашого сімейного подружнього життя. Зі щастям вас! Ну що ж, прошу вас, шановні подружні пари, подарувати нам хвилину великої радості. Привітайте один одного як справжні подружжя. Як же, як не тут вам крикнути «Гірко! Гірко нашої сімейної пари!» Друзі, підтримайте! Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Шановні ювіляри, запрошуємо вас відчути себе знову молодими і подарувати всім весільний вальс.
Танцювати, танцювати давай.
Просимо! Шановні гості, підтримайте оплесками ваших рідних. Спасибі вам за приємні хвилинки.